Крило стосовно Донецького напрямку, як ви оцінюєте ситуацію там, тому що цього тижня дуже багато з'являлося тривожних повідомлень щодо покровського напрямку, щодо просування ворога Там от наскільки там загострилася за вашою оцінкою обстановка останнім часом, і яка знову ж таки перспектива? Про заострення говорити важко, бо там не було тиші і не було там спокійно. Там досить давно тривають дуже важкі бої. Починаючи з очеретина, там безперервно йдуть бої. Що ми бачимо, наприклад, по Покровську, бо дуже... Багато я бачу насправді ну, таких хайпових повідомлень медійних, що до кордону з Дніпропетровщиною залишилось там сім кілометрів, ворог захопить Покров. Я пам'ятаю, це якась французька, мені здається, газета опублікувала, що ворог захопить Покровськ, а потім, потім піде або на Запоріжжя, або на Дніпро. Я завжди кажу: нехай спершу спробує захопити Покровськ. Ну з останнього те, що з'являлося, що ворог вже наближається, чи навіть уже виходить на ось цю трасу, яка веде до Павлограда. Ну із того, тих тривожних повідомлень, так. які ми чі щодо щодо лобового штурму Покровська, ворог навіть не, не пробує це зробити, бо це занадто важко. В них зараз під Покровськом, наскільки мені відомо, десь 50-70 тисяч особового складу і техніка. Для порівняння на штурм Авдіївки, коли вони штурмували Авдіївку довго, важко з великими втратами. пам'ятаємо цю битву за Авдіївку. Вона тривала досить довго. Там вони концентрували не 50, 70, а 110, 120 тисяч особового складу. Дуже багато техніки зараз них стільки немає, але Авдіївка це маленьке місто. Вони б'ються за Торецьк, б'ються за часів. Яр. Тривають міські бої. Скільки вже по часу наша 41 ша бригада заходила в березні. У часів яр і хлопці, які передавали нам позиції, жартом казали, зробити швидко селську, бо за тиждень ми втратити яр Ми тримали його до серпня, потім пішли на Курщину. Зараз тримає 24 -та. Тобто, місто, яка там 20-30 тисяч часів яр, який до війни 10-11 тисяч населення, вони не можуть взяти вже майже рік цими зусиллями. Покровськ, Мирноград, агломерація. Це до війни 100 тисяч населення. Це велика житлова забудова, великі промзони. Взяти таке місто штурмами, міськими боями. Скільки я не знаю, це часу і ресурсів потребує. стільки немає ресурсів, а по часу це ну дуже довго. Тому вони намагаються оточити Покровськ. Вони намагалися зробити це таке ліщата з півдня і з півночі. Одночасно, на півдні вони просупаються настільки повільно, що. Навіть не їх прогнози, а навіть наші песимістичні прогнози не справдилися. Вони просуваються, але дуже-дуже важко. На півночі взагалі не, не вдалося їм просунутись, тому, скоріш за все, вони будуть робити те, що можуть на півдні, а потім перекидати сили на півдні, щоб там робити оточення. Тільки оточити місто, перерізати е, логістику, всю тільки так можна брати Покровськ, але ми бачимо, як це важко, як тримає оборону е, хлопці з організмів там. По наприклад, річка Сухий Яли, їм не вдається її форсувати єдине там залишки переправи. Наш плацдарм навіть на тому боці, де ворог, тому Покров це дуже важка битва, дуже важка кампанія, і ми вже бачимо, що ворога багато. Він перекидає резерви, наскільки мені відомо, на два регіони. Зараз все йдуть всі резерви з Росії на Курщину і на Донеччину. все Але ми бачимо, що в них не вистачає. Ну так як рік тому вони йдуть. У п'яти напрямках відразу і ресурсів вистачає зараз. Ми бачимо, не вистачає навіть на два напрямки: або південь Покровська, або північ Покровська, або по черзі. Ресурсів вже не вистачає. Не вистачає людей, не вистачає техніки. Їх багато, їх більше аніж нас. Але вони це кінцева кількість. Вони набирають зараз у місяць, останні три місяці, десь по оцінкам аналітиків, 20-21 тисячу особового складу вже в Махачкалі. Є відео, є фото, як вони з жіночого сезону відправляють перші групи. Тобто людей не вистачає 20 тисяч в місяць набирають з мобілізацією з контрактами, з іноземними найманцями, з ким завгодно, а за листопад вони втратили більш ніж як 45 п'ять тисяч. І я вважаю, що за грудень буде теж дуже багато. Ми бачимо 11-й день у них більше як полтори тисячі на добу вибуває. Тому бітва за Покровськ – це не швидко, це не швидко, це важко. Що стосується наступу на Дніпропетровщину, є такий нюанс. Якщо буде відкрита дорога, то звісно вони полізуть. Тому що, ну якщо нема спротиву, чому б не зайти? Але це питання буде логістики і, і загрози з флангів, і там не буде просто зайти. Там є укріплення. Там я знаю, що хлопці на кордоні Дніпропетровщини готувались готувалися дуже щільно. По-друге, що їм цікаво, те, що вони внесли до своєї конституції. Вони це хочуть захопити. Найголовніше це Донеччина. Луганщина, Запорізька та Херсонська області. Дніпропетровської в їх конституції немає. В їх стратегії, в їх планах немає. А ми бачимо, що їм навіть не по силах взяти те, що вони записали. Плюс залишаємося ми залишаємося на Курщині, і це питання їм теж треба вирішувати будь-як будь за будь-яку ціну, як ми бачимо. Вони будуть боротися за Курщину. На все відразу їх сил не вистачить. Тому про Дніпропетровщину, я вважаю, мова навіть не йде. Якщо там не буде такого коридору без оборони взагалі, але такого не буде. З огляду на риторику Путіна останніх днів, до чого він готується у 2025 році, ну, бодай в цей період до інаугурації Трампа, до 20 січня. Ну так, залишилось три тижні. За три тижні ми будемо намагатися зробити на карті все, що можливо. Видавити нас з Курщини, захопити як мога більше шматок на Донеччині. Спроби штурмів на Запоріжжі, я вважаю суто тактичними. Ніякого прориву навіть, до... ну нікуди вони не пройдуть. Можуть, там якісь ділянки на фронті за них битися, але це, ну я кажу, суто по місту. Ніякого великого наступу на Запоріжжя не буде. Так само і на Херсон. Я вважаю, що Дніпро зараз і наша оборона там така, що немає варіантів. Тобто Курщина і Донеччина. До інаугурації Трампа вони будуть намагатися якнайбільше зробити саме по цих двох напрямках. Ну, напрямків можна казати троє, бо Курське окремо, Покровське окремо, але я кажу про Донеччину загалом. Це вони будуть намагатися зробити однаково. Путін зробив дуже багато заяв, дуже різних, і помста орешником і те, що він не воює з українським народом, а тільки з нацистським режимом. Ну, тобто, куча маячні, я її не сприймаю всерйоз, Я дивлюся на гроші на 2025 рік. Росія зробила рекордно великий військовий бюджет, це майже третина. Там мені здається, 32 чи 33,5% з половиною відсотку всього бюджету федерального йде на війну. Цей рік вони теж фінансували дуже активно, але було десь 28,5%. з половиною відсотків. Тобто, в 25-му році, судячи з грошей, вони планують воювати, і ми бачимо і багато експертів про це каже і Кирило Буданов. Про це каже, що критичний для економіки Росії період наступає кінець 25-го, початок 26-го року. Але вже важко я вважаю, їм буде вже влітку. Взимку буде набагато важче. Наше завдання – 25-й рік випробувальний, критичний, найважчий, вирішувальний. 25-й рік ми маємо протриматись, і як знов казав Лавком. На зустрічі ми були у листопаді з ним, він справедливо сказав, що суто в обороні виграти війну неможливо. Ми маємо завдавати контрударів, маємо щось вигадувати, як кажуть сучасні люди, вже креативно мислити, саме так працювати. Саме так була зроблена і Курська операція, звільнення Херсона і звільнення Харківщини. Бо якщо ворог просувається хоч потрохи щодня, як зараз на Донеччині. То він перегоперемови не сприймає виключно як право диктувати якісь ультиматуми, диктувати свою позицію. У них зараз таке бачення. Ми маємо їх бити, маємо їх відбивати, маємо зробити їх життя дуже важким. Тоді вони підуть вже на справедливі на наші умови. Це розуміють все. Це розуміє Європа, Це розуміє вже Трамп, бачачи, як Путін себе поводить. Тому я вважаю, що двадцять 2025 році ми будемо отримувати набагато більше допомоги, набагато більше підтримки від сполучених штатів і від Європи. І тоді зможемо вже виходити на перемовини з сильною позицією. От щодо реакції Трампа і щодо політики Трампа, поки не відбулася навгурація, дуже зараз багато прогнозів. Вони контраверсійні. Як він може діяти? Чи навпаки він може скоротити допомогу, чи ще біль збільшити її в рази порівняно з адміністрацією президента Сполучених Штатів Джо Байдена? Наскільки на це буде впливати один момент? Спочатку цього тижня про це написав Нюзвік, а потім вже підтвердив і посол Ірану у Росії масон позашкіану. Президент Ірану 17 січня збирається до Москви, і там з Путіним він має підписувати договір, на кшталт того, що Путін вже підписав із північною Кореєю та із Білорусі. Це все за три дні до інаугурації Трампа. От, скажіть, будь ласка, як Трамп може на це відреагувати? І знову ж таки, от якщо ми говоримо в плані допомоги Україні? Ми бачимо, що Путін поспішає на Ірана не дуже розраховували. Бачимо, як Іран давав їм шахеди, давав їм ракети, дуже підтримував. Але зараз ми бачимо на прикладі Сирії, що в Ірана великі проблеми: і блекаут, і інші проблеми. Іран будуть дожимати, і зараз він вже з сильного партнера перетворюється на слабкого, якому вирішити свої питання. Головне тому розрахунок Путіна тут не виправдався. Трамп е працює дуже цікаво. Він Робить дуже багато, дуже різних заяв, ніхто не може зрозуміти, що буде це таке яскраве шоу, яке все дивляться. А насправді в нього працює дуже такий потужний аналітичний штаб, який приймає рішення, і ці рішення будуть взагалі не на користь Росії. Ми бачимо, вже ми ну, пам'ятаємо дуже такий чудовий приклад, як працює Трамп, коли він у Польщі е переніс Польщу і там було розміщення ракет. І коли Москва дуже, -дуже була стурбована. Він каже: Мову, це не проти тебе, ракети в Польщі, це проти Ірану. Ось така його тактика. Вже Трамп каже, що його пріоритет збільшити видобуток нафти, виробництво палива, збільшити видобуток газу. Вже він диктує Європі, що торгівельний баланс між Європою та Сполученими Штатами перекошений, і його треба компенсувати саме закупкою нафти та газу в Сполучених Штатах. Тобто Росію з цього ринку видавлюють, без грошей вони працювати не можуть. Тобто буде тиск на Росію вже однозначно економічний. Щодо політичного, щодо військового, Трамп сказав: я хочу, щоб були перемовини. Якщо Україна не захоче, я скорочуватиму допомогу. Якщо Росія не захоче, Україна отримає таку допомогу, що буде вести перемовини з позиції сили. Це підтвердив днями і ще канцлер Німеччини Шольц. Він сказав, що Трамп розуміє, що для Вдалих перемовин між Росією і Україною Україна має бути сильною, це логічно, так і буде. І ми бачимо, вже що то олігарх, цей російський малафєв православний виступав там, казав, що Росію щось не влаштовує там план Трампа і спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келаган вже сказав: нехай забирається в свою коробку та мовчить. Ми бачимо вже оточення Путіна. Заявляє, що їх не влаштовує план Трампа, що вони е, хочуть отримати те, що вони хочуть, тобто вони активно йдуть на конфронтацію з Трампом, це добре. Він таку мову розуміє і знає, як на неї реагувати. Він не Байден, він не буде лякатися постійної ескалації, розповідати про червоні лінії, вести безконечні перемовини, довго-довго збиратися, щоб щось нам дати, щось дозволити роками. Трамп людина дуже рішуча, дуже навіть різка. І якщо Путін так себе поводить, якщо Кремль... Виявляє вже зневагу до нього, він зможе довести, що з ним треба рахуватися. Його оточення саме про це й каже. Тому я бажаю, що після інаугурації Трампа, кінець зими, початок весни, Кремль спровокує Трампа, і ми отримуємо дуже багато, дуже серйозної допомоги і зможемо змінити повністю хід кампанії на Донеччині. Якщо аналізувати удари, які відбувалися по російській. Ких залізницях, об'єктах військово-промислового комплексу, об'єктах НПЗ за 2024 рік, який в сукупному результат це все дало. Ну якщо брати статистику, навіть російські ЗМІ кажуть, що на 12% скоротилося виробництво палива в них із за саме за того, що Україна б'є по НПЗ, насправді служба безпеки України працює з цим досить давно. Досить успішно працює дронами задачі ударів і по інфраструктурі, і по нафтопереробці Росії це важливо. По перше, об'єктивно без грошей нафтових їм буде важко торгувати сирою нафтою набагато менш вигідно аніж паливом, яке виробляють НПЗ. По-друге, той же в Ростовській області, великий НПЗ, це головний постачальник палива для. Всього угрупування для трьох угрупувань, навіть які працюють на півдні і південному сході України, е, тобто якесь переміщення, розгортання армії, заміна, ротація, підтягування резервів без палива неможливе. Це дуже важливі, дуже потужні удари. Удари по інфраструктурі теж важливі, без логістиці, без залізниці, без роботи багатьох підприємств, військово-промисловий комплекс не працює. А ми щоночі. Бачимо новину, що українські дрони або українські ракети прилетіли по складах, по виробництву, по інфраструктурі російської. Це дуже дуже зв'язуємо руки. Це тормозить їх дуже заважає. Це дуже правильно бити по їх тилах. Ми бачимо історію з кабами. пам'ятаєте ми розмовляли. Я казав, що ну немає в нас ніякого про ніякої протидії проти кабів. У них тактика така закидають кабами все, що є, і наші позиції на фронті, і б'ють по там. По Запоріжжю, по Харківу, по містам на Донеччині, по Костянтинівці, Слав'янську, Краматорську, Зрушківці, по тому самому Покровську, по Сумах. Каби летять, це дуже важко, його не зупиниш ніяк. Зараз ми бачимо, що кількість кабів різко скоротилася, хоча виробництво їх є. Скоротилося саме тому, мені здається, що дуже вдало ракети і дрони українські прилітають по складах по виробництву цих кабах. Тут на Курчині був дуже потужний удар по складу по виробництву дронів. Потім гур завдала ще удару по виробництву дронів по заводу великому. Там мова йде про мільйони доларів, про комплектуючі двигуни, про все інше. Тобто, саме так треба бити, саме так. Ну щоб не збивати цей дрон у повітрі, цей кап від нього не ховатися, треба все знищувати ще на землі, ще на стадії виробництва, ще на стадії зберігання. Така тактика себе цілком виправдовує, це дуже гарно, і я вважаю, що з нашим виробництвом нових ракет, нових дронів ми багато що зможемо зробити в цьому напрямку. Крило, ну і на завершення нашої сьогоднішньої розмови про допомогу нашим бійцям, про збір, який наразі актуальний. Розкажіть детальніше за усіма реквізитами. Наші глядачі зможуть долучитися під цим відео. Ну ми завжди у нас, якби ви розумієте, є питання дронів. Ми щось втрачаємо, щось використовуємо проти ворога. Їх постійно треба докупати щось дає де держава, щось привозять волонтери, щось привозять депутати. Всім дякуємо за допомогу. Але іноді, наприклад, зараз ми трохи, трохи стали сліпі, дуже дуже срочно потрібен мавік. Зараз збираємо я саме півгодини тому написав в телеграмі, написав на Фейсбуці, що збираємо на Мавік. Там хлопці вже обіцяють допомогти. Треба вирусити ситуацію. По-друге, ви розумієте, що автівки наші це розходний матеріал. Постійно б'ються, постійно по ніг прилітає, їх розстрілюють. В них теж на них теж полюють ворожі дрони і експлуатація. Ну, в таких умовах тут нема доріг загалом. Мені здається, що їх тут ніколи не було. Але під час бойових дій все порушено і ти намагаєшся дуже швидко, бо швидкість рятує тебе. Постійно ремонтуємо автівки. Теж ті, що можна, ремонтуємо, ті, що не можна, закупаємо нові. Зараз ось я пригнав, мотався в Київ. Нам подарували е, новий. Ну як новий 2005 року Джип Чироки теж. Буде працювати зараз, вже пригнали Зараз хлопці вже на ньому їздять по Курщині. Тобто такі ну на жаль, те, що роблять українці своїми донатами, те, що роблять волонтери, це завжди швидше, завжди краще ніж те, що робить держава. На жаль, держава дуже повільно працює. Дуже важкий такий механізм. Буде і у нас, і в будь-якій державі. Держава дуже працює повільно. А все треба як завжди, на сьогодні, на вчора. Бо це життя, бо це перемога, тому таке працюємо. Я не уявляю, як би ми працювали, якби воювали і у 2014 році, і в 2022, без допомоги українців. Я боюсь, що ми б не вистояли самі. Отже, всі хочу долучатися. Будь ласка. Ну, по перше, ще раз наголошую: підпишіться на телеграм-канал Кирила Сазонова, де завжди оперативна інформація і важливі повідомлення про збори для наших бійців. Так само долучайтеся до зборів і діліться. Своїми коментарями під цим відео чекаємо на них, Кирило. Щиро дякую вам за цікаву розмову і за те, що знаходите часто можливість з нашою аудиторією ділитися своїми думками. Бережіть себе до зустрічі. До зустрічі, дякую.